Здрастуйте, шановні телеглядачі! Сьогодні ми завітали у село Сутківці, що на Ярмолинеччині. Розташований населений пункт у глибокій долині річки Ушиця, близько за 6 кілометрів від райцентру. Село виникло серед вапнякових скель, що дало змогу перетворити його на міцну оборонну фортецю. Тож нині багато туристів приїжджають сюди, аби оглянути давні історико-архітектурні пам'ятки – Покровську церкву та руїни Сутковецького замку.
Село Сутківці відомо чи не на всю Україну досягненнями своїх людей за часів Радянського Союзу, проте вперше населений пункт згадується в документах 1407 року. Згідно історичних джерел, після захоплення подільських земель литовський князь Вітовт розділив їх на дві частини. Західну було віддано королю Ягайлу, а той роздав її своїм підданим. Серед них були і Ходько Крат із сином Олександром. Нащадки Олександра поділилися маєтками. Один з них став власником Ярмолинець, інший, Федір, одержав суміжне село Сутківці і став називатися Сутковським. Від цих землевласників пішло два покоління православної української шляхти – Ярмолинських та Сутковських. Представники цього роду і володіли селом до кінця XVI століття.
Місцеві мешканці кажуть, що назва їхнього села походить від діалекту сутки, що означає вузьку стежину, прохід між горбами чи горами. Давня легенда розповідає, що колись цією місцевістю йшов чоловік і роздумував, як все ж таки її назвати, а тоді, склавши два слова докупи, вимовив «Сутки й рівці». Отож нехай і зветься воно Сутківці.
Пишаються сутківчани національною архітектурною пам'яткою, унікальним витвором будівельного мистецтва доби пізнього середньовіччя – Покровською оборонною церквою.
Церква у селі Сутківці – це невеликий оборонний замок. Храм побудований 1467 року і має форму хреста з заокругленими кінцями.
Те, що у Сутківцях з'явилася оборонна церква, було зумовлено тим, що село стояло на шляху, яким татари зазвичай вдиралися у південно-західну Русь, а укріплена церква разом із замком мали перешкоджати загарбницьким набігам.
Церква збудована з вапняку на цементі, ну а склепіння її складено з широкої цегли. Село Сутківці пишається своєю Покровською церквою, адже сьогодні важко знайти книгу з історії мистецтва України, де б не було репродукції цього храму.
Важко повірити, але у 60-ті роки цілком серйозно саме цю споруду хотіли виключити з реєстру історичних пам'яток України.
Незважаючи на надзвичайну історичну цінність Покровської оборонної церкви, зберегти її стає дедалі важче, адже для архітектурної пам'ятки, як завжди, бракує коштів. Дещо, звісно ж, було зроблено, проте цього недостатньо. Тож, доки кошти шукають, храм поступово руйнується.
2007 року по 2009 рік тут проходили ремонти. От, зокрема, був перекритий весь дах церкви. Хоча церква мала інший оригінальний вигляд, мала чотири купола шпильчастої такої форми. От, але потім пізніше це все було переоснащено, перебудовано, тобто втратилася автентичність церкви. І ми не збережемо нашої історії зараз, то потім наші діти цього не побачать. От, якщо ми не знаємо своєї історії в минулому, то як ми можемо будувати в майбутньому історію?
Нині в українському селі є безліч проблем. Люди, котрі тут живуть, щодня важко працюють, аби мати змогу достойно жити та у достатку виховувати своїх дітей. Усі вони намагаються покращити так чи інакше життя, працюючи на присадибних ділянках, утримуючи господарство, маючи місце роботи у селі чи їдучи до міста. Але без сумніву, люди, що тут живуть, це трудівники, які обробляють землю, адже без цього не проживеш. Проте, чого у них забрати не можна, так це оптимізму.
Мені добре живеться, бо я корінна жителька села Сутковиці.
А ніколи не хотіли би жити в місті?
Не хотіла.
А чому?
В мене була можливість і залишилася в селі, і мені подобається жити в селі. І не заздрю тим людям, які проживають в місті.
Ну, а таке во, добре й недобре, всіляко.
А хотіли б жити в місті?
В місті? Так. О, <laughs> я де до міста піду. <laughs> Господарку маю.
Кого? Коровку?
Коровки.
А ще кого?
Три коровки, п'ятеро свиней, невістка, син. <laughs> Невістка, син, на що ж. І не годна робити вже. Я все вік проробила на фермі, зараз на ті пенсії ось палюшком ходжу вже таке. О. Ну нема такого добра, щоб мені було добре. Нема.
Скажіть, будь ласка, як вам живеться в Сутківцях?
Все як в будь-якому селі, мабуть.
А чим займаєтеся?
В школі працюємо.
А маєте якесь господарство?
А як же в селі без господарства? І корову, і свині, і кури, і качки, і городи, все як положено, як інакше виживеш.
А не хотіли б жити в місті?
В місті, ну, звісно, може, і добре було б. На руки легше було б. Ну, вже тут привикли, би діти мали пристановище якесь десь в місті, хотіло б ся. Бо в селі дуже тяжко.
Після знайомства із сутківцями, покидаючи село, неважко помітити, що тут ніхто не сидить без діла. Навіть найменші тутешні мешканці чимось та зайняті. Люди трудяться для свого благополуччя, заради благополуччя своїх рідних та близьких, найдорожчих людей. І неважливо, де ти живеш, у місті чи в селі, у столиці чи у обласному центрі, адже скрізь у громади бажання однакові.